Треба швидше тут прибратись. Тарганів геть. І дохлій пташці тут також не місце. Ох, які бананові кожурі. Гидота. Так. Здається, я знаю, як прикрасити мій будинок. В моєму рюкзаку є дуже багато олівців та фломастерів. І зараз я його розфарбую. Отак. Жовті стіни мені подобаються набагато більше. Ну а дах я зроблю червоним. Здорово. До речі, з моїх олівців можна зробити гарні рами для вікон. Ви тільки подивіться, як здорово це виходить. Супер! Ну а ці карточки я також розфарбую. І зроблю з них класні класики. Тепер на моїй галявині можна буде грати. Вау, як же мені подобається! Ніколь так весело у її новому будинку. Привіт, Фібі. Як же тут класно! Ой, от тільки я зовсім забула про дерево. Йому терміново потрібен догляд. Треба його полити. Ой, здорово! Воно розквітло. Краса! Який аромат! Мені не подобається, що будинок Ніколь виглядає краще. Треба терміново і мені зайнятися декором. Прилітай, я вас чекаю.
Oh.
Вітаю, міс. Одна мить, зараз спущусь до вас. Рада, що ти прилетів так швидко. Приведи мій будинок до ладу та швидше. Один момент, буде зроблено. Рожевий колір вам подобається?
No.
Ні, краще золотий. Нехай мій будинок блищить та сяє, як моє золото. Нічого собі.
No.
Це золото для мого будинку. Так, вас зрозумів. Зараз все буде зроблено. Треба лише розтопити золото, і можна поливати ним дах. Думаю, пальник з цим чудово впорається.
Let's go!
Ну що, дивіться та милуйтесь. Навіть зовсім непогано. Набагато краще, ніж рожевий колір. Ну а із цих злитків можна зробити декор. Вас зрозумів, міс? Зараз буде готово.
Здається, ось так виглядає здорово. Браво, Майк, молодець.
Let's go!
Один момент. А якому кольору ви віддаєте перевагу? Ваш вибір незрівнянний. Тепер оберемо килим. Червоний прийнято. А яке оберете дерево? Так, я так і думав. Одна мить. Все буде готово. Червону доріжку постелили. А це квітуче багатство дерево ми поставимо сюди. Ну а тепер настав час видати мій гонорар. Ну, звісно, тримай, Майк. Стільки вистачить? Вистачить. На все добре. Бувай, бувай. Ну, який же гарний у мене будинок. Не те, що в деяких. Ого, і правда гарно. Ай! На мою територію тобі вхід заборонено. Ясно? Ах, так? Ну і будь ласка. Мій будинок зовні виглядає дуже здорово. А от всередині явно чогось не вистачає. Треба зробити дизайн інтер'єру. О, придумала.
Hey!
Що вона задумала? Привіт, сестра. Можна я візьму твої обгортки від морозива? І морозива також візьму. Гадаю, бабуся не буде проти, якщо я запозичу її дзеркало. Приємних снів. А цей дорожній знак мені також знадобиться. І порожні пляшки від коли. Так, тепер у мене є все, що треба. І так, в першу чергу я зроблю прикольний столик для мого ведмедика. Це ніжки, а це верхівка. Вийшло супер. Ведмедик, іди но сюди. У мене для тебе дещо є. Тепер ти житимеш тут. Тобі подобається? Подивимось. О, ні, ця смердюча шкарпетка мені не пригодиться. А от із цього райдужного одягу можна зробити класний килим. Клас. Його я розміщу ось тут. Який він м'який. О! А палички від морозива стануть чудовими полицями на стіні. Дивіться, як здорово вийшло.
Мій журавлик з оригамі і квіточка додадуть затишку моїй кімнаті. А ця стіна брудна. Ну нічого. Зараз я заклею її цими яскравими стікерами. Вийшло класно. Залишилось лише знайти місце для дзеркала. Думаю, ось тут воно буде виглядати краще всього. Ведмедик, дивись. Зараз за допомогою цієї тейп-стрічки я зроблю столик і собі. Ось так. Майже готово. Вау, мені дуже подобається. О, намалюю собі корону, щоб усі знали, що в цьому будиночку маленька принцеса. Краса. Ой, а це що за вуса? Теж мені принцеса. Взагалі-то тобі на мою територію також вхід заборонено. Ну що ж, час і мені обставити свій будинок. В першу чергу я постелю цей чудовий пухнастий килим. На вікно я повішу цю чудову золоту штору. Отак, мені вже дуже подобається. Ну а ці букви додадуть освітлення і сповістять усім, що тут живе сама багата дівчина. Ну а на цих симпатичних рожевих полицях я розташую мій гардероб. Взуття, корони – все повинно стояти тут. Стіни в моєму домі я прикрашу фотографіями з моїм принцем і моїм троном. І, звичайно, не забуду про дзеркало з золотим столиком для моєї косметики. Ідеально. Ну що ж, все готово. Залишились останні штрихи. О, мало не забула про пуфік. Тепер я можу присісти тут та милуватися своєю чудовою кімнатою. А ще зробити собі розкішний макіяж. Цю красуню треба швидше сфоткати та відправити сусідам. Так, нехай вони заздрять.
Ой, що це?
Oh my god.
Ох, Роксі знову хвалиться своїм макіяжем. Не лише макіяжем, а ще й ідеальним інтер'єром своєї кімнати. Цікаво, що робить моя бідна сусідка? П'є чай? Ну, яка нудьга? Я знаю, як провести час цікавіше. Добрий день. Я хочу влаштувати вечірку. Все зрозуміло, міс? Тоді вам знадобляться величезні колонки для музики, диско-куля для танців, більше яскравих акцентів. І, звісно ж, діджей. Йохо, запалюємо! Чудова робота. Ось ваш гонорар. Дякую, мені час. О, Брітні. Привіт, подружко. Чмокі-чмокі. Давай кайфувати разом на моїй вечірці. Ця музика надто гучна. Алло, охорона? У моїх сусідів дуже голосна вечірка. Добрий день, що сталося? Ви що, не чуєте? Зрозумів, зараз розберемось, міс. Пані, добрий вечір. Більше ніякого галасу. Я за вами стежу.
Oh my god.
Одна мить, не розходьтесь, я все вирішу. В чому справа? Ви заважаєте сусідам, припиніть вечірку. А може, ми домовимось? Ви знаєте, так, домовимось. Продовжити вечірку, прошу вибачення, що потурбував.
Sorry.
Пробачте, вирішити проблему не вдалося. А музика у вас, до речі, супер. Як щодо хлоповок? Розбираємо. Так, справжні веселощі. Ну що за несправедливість? Ой, а що відбувається? Ні, стійте, не йдіть. Вечірка продовжується. Пожежу зараз погасимо. Лихо, лихо. Не бійся, Роксі, у мене є вогнегасник. Фух, вийшло.
Oh my god.
Мама мія, що стало з моїм новим будинком? Ніколь, а можна пожити в тебе? Ех, звісно, залишайся. Хочеш чаю? Я тебе пригощу. Велике дякую. Це дуже мило з твого боку. Ого, дівчата роблять нові будиночки? Невже я нарешті вас знайшов? Я маю для вас замовлення, але треба доставити його супершвидко. Морозиво замовляли ви, а у вас була шоколадка. Упс, пробачте. Ну і нарешті піца. Ловіть! Ой, які зірочки!
Мені час бігти. Поставте 5 зірок за швидку доставку. Ну і доставка. Моє морозиво залишилось на даху мого будинку. Ого, як смачно! І я вигадала, як прикрашу свій будинок. Треба змішати у відрі морозиво, трохи рожевого полуничного коктейлю і парочку пончиків. Також я додам мою улюблену солодку вату і побільше ось таких пластівців. Ну і нарешті дуже багато рожевої фарби. Ох, це важко, але я впоралась. І так, залишилось тільки перелити моє саморобне відро зі смачною фарбою на дах. Ось так, обережно, головне не впасти. Ого, виходить дуже гарно. Фух, готово. А тепер настав час додати декору у вигляді бортиків зі збитих вершків. Так, буде неймовірно смачно та гарно. А ще взбиті вершки обов'язково треба присипати гарною кольоровою посипкою. У мене майже все готово. Точно, не вистачає лише вишеньки на моєму торті. Ну, точніше, на моєму будинку. Краса! Давай же, шоколадка, відривайся, ну ж бо! Ой! Так, як би мені прикрасити мій будинок? О, до мене прийшла класна ідея. Покладемо на шоколадку парочку цукерок M&M's. А тепер треба надути цю шоколадку, щоб вона стала супервеликою. Отак вийшло здорово. Ну а тепер піднімаємо і закріпимо шоколадку на кришу. Ось це краса. А що там у Брітні? Я тільки прокинулась після нападу піци. Вона хоча б смачна. Ого, яка гарна! І пахне шалено. О, я знаю, що з нею робити. Закину піцу собі на дах і вуаля. Самий апетитний дах, який я тільки бачила. Дівчата, ви великі молодці. Погнали далі. Цей пончик виглядає неймовірно апетитно. Він просто повинен прикрашати мою будівлю. Ой, як мені подобається! Ну а стіни я прикрашу ось цими яскравими льодяниками. Краса! Ну а тепер саме час змайструвати паркани з солодких цукерок. Поставимо парочку сюди і зав'яжемо милим бантиком. Зійти з розуму, я наче в своєму самому чарівному сні. Ей, Хлоя, не заходь на мою галявину зі своїм шоколадом. Ах, от як? Ну нічого, я також зроблю собі гарний декор будинку і галявини, і тебе кликати не буду. Отак, шоколадні цукерки Мальтізер чудово будуть виглядати на фасаді.
Здається, ця цукерка зайва. Ну тоді я з'їм її з задоволенням. Клас! Додам трохи яскравості з допомогою M&M's, а паркан зроблю з упаковок Кіт-Кат. Ой, яка краса та смакота вийшла. А що там у Брітні? Я вже почала прикрашати будинок своєю улюбленою картоплею фрі. А тепер я зроблю паркан із банок із соусами. Сюди, сюди і ось сюди. Ох, а ця прикраса із бургерів зводить мене з розуму своїм ароматом. Повісь його от сюди. О, якби не бажання прикрасити свій будинок, я б давно все це з'їла. Я в захваті від того, як все виходить. Залишилось встановити піцу, раму на вікно і готово. Нічого собі, Брітні, круто ти все оформила. А! Так, треба краще під ноги дивитись. Зараз я зроблю доріжку із печива Орео, а на галявину поставлю шоколадний фонтан. Спробую, поки ніхто не бачить. Неймовірно. Мені дуже подобаються ці садові гноми, але треба їх трохи змінити, щоб вони підходили під мій декор. Ось це інша справа. Ну і що, мої шоколадні друзі? Тепер ви будете мешкати ось тут. Що скажеш, Роксі? Клас! А у мене буде доріжка з улюбленої жуйки Хуба-Буба. Вона така смачна і ароматна. А ще я вирощу величезний льодяник на своїй галявині, щоб я завжди могла підкріпитись чимось смачненьким. Трохи полью і готово. Яка краса! Ще трохи і хот-доги будуть готові. Ой, привіт, дівчата. Як ваші справи? Може, на хот-дог завітаєте? Брітні, думаю, що дівчатка не фанатки хот-догів. Їм більше до душі солодкі ласощі. Ну що, рухаємось далі? Будиночок зсередини виглядає нудно та неапетитно. Зараз ми це виправимо. Сюди поставимо стіл та стілець, а от сюди парочку автоматів та газовку і упаковки з моїм улюбленим Макдональдсом. До речі, не завадило перекусити для натхнення. Що ж мені додати? О, знаю. Ця неонова лампа додасть світла. Велику картину у вигляді Кока-Коли сюди, а піцу дошку от сюди. Готово. Мій будинок тепер всюди виглядає мега апетитно. Клас! Ну що, спробую метнути виделко дротик. О, грибна піца, крутяк. Ну що, час і всередині облаштувати свій будинок. Мабуть, встановлю сюди шоколадну поличку, а на ній поставлю чайний сервіз. От здорово. Хоча ні, цю кішечку краще з'їсти. Як же смачно. О, точно. Притягну я сюди холодильник зі смаколиками, щоб я не з'їла весь свій будинок. Готово. Ви тільки подивіться, скільки там шоколаду.
Мені, звісно, дуже хотілося б злопати цю шоколадку, але краще її використаю для декора. Так, я повісю на стіну картини з моїми улюбленими шоколадками. Ох, Марс я обожнюю більше всіх. Ну а тут класно буде виглядати світильник, кактус і свиня-скарбничка. Я в повному захваті. Ви тільки подивіться на мою подушку пончик. Така гарна і затишна. А сюди я поставлю столик, на котрому буде стояти ваза зі свіжими льодяниками. А тут буде невелика підставка під ноги. Ой, як же зручно. От тільки стіни якісь нудні. О, точно! Прикрашую стіни маршмеллоу. Буде мило і гарно. Отак, от тепер зовсім інша справа. А стелю я прикрашу своєю улюбленою солодкою ватою. Отак, вона виглядає так само, як м'які хмаринки. Виглядає неймовірно, але якщо увімкнути підсвічування, буде ще крутіше. Отак, я просто в захваті від свого нового будинку. Ось це краса! Дівчата, ви великі молодці!